З вами Святик, і це 11-та частина Renegade Racing. Зараз ми відкриваємо цей. Єма бабосиків випало багато. <clears throat> Йому я сказав. Коротше, ми нині на тракторі. Зараз я подивлюсь, що у нас трактор стоїть. Та у нас трактор. <clears throat> Нині ми на тракторі. Нині ми на тракторі вже. Нарешті ми вже на тракторі. Пун-пун-пун, на тракторі, ми на тракторі. Так. А у мене ще на нього є скін. Цей квест віддав оцей його. Такі бочки збивати віддав, мені здається. <clears throat> Та, це бочки. Ого, ми його швидко виповняємо. А за квестики дають тоді бокси. Як завжди, улучшуємо трактор у кінці відео. Так, мені це треба. А, лох є. То я лох. <laughs> Карма, карма, карма. Я хотів просто камеру переставити, бо тут аби я і нечайно не виключив, воно було коло газу. <clears throat> Що? А як тут може машина розбитися? Я не розумію. Це. <clears throat> Що таке? Ага, треба інтернет виключити. Це був інтернет виключити, бо у нас ці реклами не займали то місце. Аби не займали. Ой, опять забув. Боже. Бо вони у нас не займали часу, часу. Часу. Час, часу. О! Якийсь земний біом чи карта якась земня. Так. І ви, мені здається, вже виділи моє відео про тралалеху тралала. Просто я не знаю, просто бо я не знаю, яке мені коротке відео ще зняти про цих брейнротів. Я так сильно в них не граю. <clears throat> І я собі таке зробив. 25 підписників за 5 днів має бути, поки я то віддалю тралалела, тралалела, тралала, бо тралалеху у мене украли. Вона дуже багато давала в секунду. 1 мільйон.
Тепер уже немає її. Але тралалело тралала у мене дольше, ніж тралалеха була. Так що, але тралалело тралала простий. Ні. А які вам подобаються брейнроти? Такі лости, ну, наприклад, лости літис, ну, такі маленькі лости вам подобаються, чи такі? Мені більше лости подобаються, але я так сильно у цих брейнротиків не граю. <clears throat> Може, я може зроблю такі відео, коли я вже не буду вообще вже хотіти грати. Я зроблю таке відео, і ви напишете, хто хоче, аби кому я віддав всіх своїх брейнротів, якщо вам сподобається. А так то швидкий. Що нам треба магнітики лише купити, так що зараз десь 5 магнітиків купимо. Куди так моя черга пролетіла? Може, не пам'ятаю, так. Все, не скоро. Ще чуть-чуть і вже буде зима. Йоханий бабай, ще чуть-чуть і скоро буде зима. Ура. Одно не забрала. Там два не забрала. Ми зараз вообще квести тут швидко пройдемо. Блін! Блін! Ні, я другий. Бляха. Я думаю, що я. Блін, мене вбило. <clears throat> Вже 1000, так нормально, нормально. 4 хвилини ще не відео йде. Вже 1000. Ну та, там було 600. <clears throat> Так що нормально. Пік. А. Я ті хотів. Раз, два. П'ять. Все, у нас магнітики. Чи я магнітики купував? Я магнітики купував чи ні, я забув. Та, я магнітики. Так, ми полетіли. Ой, я останній ну. Капець. І оба-на. Оба, оба. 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 Просто всі гроші на світі забираю. На карті. Ще чуть-чуть, дивіться. Йой-йой. Хух. <clears throat> Я самий перший їду, дивіться, тут на карту. Ну, вообще лохи там. Тут вообще лох ззаді. Блін, чуть не перевернувся. Блін, я би міг відео рекорд по то. Йоханий бабай. Зараз розтовче, розтовче. Єма, прям так упала і переривався кадр. <clears throat> Пі-пі-пі-пі, кві, ту-ту-ту-ту-тун-тун-тун-тун-тун. Ех. О, така карта. Ще чуть-чуть, і нам дадуть цей ящик. Віддав за цю катку, і нам дадуть ящик безплатний просто. <clears throat> А може тут два, бо ми можемо це виповнити. Квестик. Я mission complete. Я виповнив квест. А, це квест був. Це вже я вам говорив тепер. Мені здається. <clears throat> Ова. О, як я все. А, ну то я над ним пролетів. <clears throat> Боже. Ми виповнили це. Квест. Піпі ківі, та як? Та як? Та як? Та опс, опс. Хух. Mission complete. Давайте отакий. Блін. Мені здається, що цим бежем були гроші, мені здається. Піпі ківі, піпі ківі, піпі. Цей квест був легкий, ми його за 8 хвилин виповнили. Венелець, це що? Так, що може бути Венеленц? Веніленц. Що це? Німці, як вони летять так? Зараз я, якщо не забуду, то подивлюся, скільки нам ще треба машин. Ця карта така нормальна, класна. О, єма. Єма їду. Єма, оце дуже мені так подобається. Оба. Все, закінчила карту. Зараз ми на камінь. Блін. Ой.
Улучшуємо машину. Так, давайте вже будемо улучшувати. А, ні, давайте. Давайте порахуємо. Раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім машин ще треба. Йома. Ну та, я 10-хвилинне відео знімаю. Ну, та. То більше ні. Ні, ні. Та й було б менше частин, мені здається. Коротше, давайте. 619. Давайте, давайте зелений мій улюблений колір. Два магнітика нормально, але ліпше б гроші випали. Та й що більше не можемо получити. Коротше, з вами був Святик. Лайкте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І всім па-па!